Вітаю! Вчені з'ясували, яка із планет Сонячної системи найменш придатна для космічного туризму. Низькі температури, токсична атмосфера. А які ще екстремальні умови чекають на відважних мандрівників у космосі? Перед польотом варто запастись водою. Адже вода у рідкому стані присутня тільки на нашій планеті, на планеті Земля. Однак навіть велика кількість провіанту ще не гарантує вам успішного повернення.
Почнемо з Меркурія, найменшої планети в Сонячній системі. Ця кам'яниста, всіяна кратерами планета лише трохи більша за наш місяць, і вона розташована дуже близько до Сонця, на відстані 58 мільйонів кілометрів. Попри те, що день на Меркурії – це приблизно 59 днів на Землі, ваша подорож не триватиме і близько так довго.
Через повільне обертання Меркурія імовірність приземлитися на його денному боці доволі велика, а температура там сягає позначки плюс 430 градусів за Цельсієм. Інша проблема полягає в тому, що на нічному боці температура ж навпаки дуже низька, приблизно мінус 180 градусів за Цельсієм. Тож найкращим місцем для приземлення буде затишне містечко десь посередині. Однак не варто забувати, що атмосфера там складається із водню, кисню, натрію, гелію та калію. Тож туристи не протримаються там понад 2 хвилини. Наступна зупинка – Венера. І тут вас зустріне неймовірна спека температурою 475 градусів за Цельсієм. Проте, навіть якщо ваш корабель достатньо міцний, ви все одно не зможете навіть наблизитись до поверхні.
У Венери щільна і токсична атмосфера, в якій у 154 тисячі разів більше вуглецю, ніж в атмосфері Землі, та покрита жовтими хмарами сірчаної кислоти. Через парниковий ефект, що вийшов з-під контролю, на поверхні панує пекельна спека, а отруйні випари не залишають шансів на виживання навіть на мить.
А тепер перейдемо до Марсу. Звісно, якщо ви не хочете повернутися на Землю, аби зробити кілька ковтків свіжого повітря. Так от, доба тут буде доволі комфортною. Вона триває трошки більше, ніж 24 години. Але повітря на червоній планеті вже не буде таким комфортним. По більшій мірі воно складається із вуглекислого газу, аргону, азоту, трошки кисню та водяної пари.
Поверхня Марса холодна, із середньою температурою мінус 62 градуси за Цельсієм. Додайте до цього занадто низьку для адаптації температуру поверхні та непридатне для дихання повітря, і ви не виживете тут і кількох хвилин.
На наступній планеті ви навіть не зможете досягти її поверхні.
Оскільки газовий гігант Юпітер її просто не має. Його маса вдвічі перевищує сумарну масу всіх інших планет Сонячної системи, а його атмосфера переважно складається із водню, гелію та хмар аміаку.
Через високу швидкість обертання вітри тут надзвичайно потужні. І не забудьте про велику червону пляму. Це шторм, більший за Землю. Якщо ви падатиме в атмосферу Юпітера, швидкість входу становитиме 49 км на секунду, а в міру занурення тиск стане просто нестерпним.
На глибині 692 кілометри він перевищує тиск на глибині Маріанської западини, а температура мінус 145 градусів за Цельсієм зробить виживання просто неможливим.
Сатурн – це ще один газовий гігант без твердої поверхні, де день триває лише 10,7 години. Атмосфера складається з водню і гелію, а вітри досягають швидкості 1800 км на годину. І це робить перебування тут смертельно небезпечним.
Єдина надія на його супутники Титан та Енцелад, що мають підповерхневі океани і є потенційно придатними до життя.
Перейдемо до першого із крижаних гігантів у нашій сонячній системі, а саме Урану. Один його день триває 17 годин, а сама планета обертається навколо осі, лежачи на боці. Атмосфера складається з водню, гелію та метану, який надає планеті блакитного відтінку, а також специфічного запаху тухлих яєць.
Тут також зафіксовані рентгенівські спалахи та унікальне явище дощ із алмазів, які формуються під великим тиском. Проте вам не варто турбуватися про дорогоцінне каміння, оскільки велетенський тиск уб'є вас просто миттєво.
Останній, але не менш важливий – Нептун. Це холодний та темний світ із найпотужнішими вітрами у сонячній системі, які сягають 2000 км на годину. Це швидше, аніж швидкість звуку. Тут день триває 16 годин, але так довго ви точно не протримаєтесь.
А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. На все добре!